Сторінка сто сьома, розділ чотирнадцятий. Містер Віллі Вонка. У новому розділі ви познайомитеся з містером Віллі Вонкою. Яким ви уявляєте його? Прочитавши розділ, порівняйте текст і свої читацькі очікування. За відчиненими фабричними воротами стояв сам містер Вонка. І що то був за дивовижний чоловік? На голові він мав чорний циліндр. Одягнений він був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту. Штани мав темно-зелені. Рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину з золотою бамбулькою. З його підборіддя стирчала акуратна чорна ципина борідка. А очі, очі він мав невимовно ясні. Здавалося, що вони весь час іскряться і мерехтять. Власне кажучи, все його лице освітлював радісний усміх. Ох, а яким він здавався розумним, яким кмітливим, проникливим і енергійним. Він без упину посмикував головою, схиляв її і так і сяк, ніби вбирав усе довкола своїми ясними мерехтливими очима. Його рухи були швидкі, як у білки, спритної і хитрющої старої білки з парку. Зненацька він кумедно з підстрибом затанцював на снігу, широко розвів руками, всміхнувся п'ятьом дітлахам, що скупчилися біля воріт, і вигукнув: «Вітаю вас, мої маленькі друзі, запрошую на фабрику». Голос його звучав високо і чисто, мов флейта. «Підходьте по одному», – покликав він, – «разом з батьками. Показуйте свій золотий квиток і називайтеся». Розділ п'ятнадцятий. Шоколадний цех. Читаючи про шоколадний цех фабрики Віллі Вонки, відзначте, що там було фантастичним. А чим би вам хотілося поласувати чудовій долині? Дуже важливий цех, вигукнув містер Вонка, витяг з кишені в'язку ключів і застромив одного з них у замкову щілину. Це мозковий центр усієї фабрики, серце всього бізнесу. А який він гарний! Я вимагаю, щоб мої цехи були гарні. Терпіти не можу бридких фабрик. Ну заходьте, але будьте обережні, дорогі дітки. Не очманійте, не дуже хвилюйтеся, дотримуйтесь тиші. Містер Вонка відчинив двері. П'ятеро дітей і дев'ятеро дорослих проштовхалися в них, і яка ж дивовижна картина виникла в них перед очима. Вони стояли посеред чудової долини, обабіч простягалися зелені луки, а поміж них текла велика коричнева ріка. І ба більше, посеред ріки шумів велетенський водоспад. Вода стікала з стрімкої скелі, закручувалася щільними пластами, а тоді з розмаху верглася в бурхливий вир, що крикотів піною та бризками. Під водопадом, і це було найдивовижніше видовище, Звідкілясь із височезної скелі звисало до самісінької річки ціле гроно велетенських скляних труб. Труби ті були таки справді велетенські. Було їх з добрий десяток, і вони висмоктували з ріки коричневу каламутну воду, переганяючи її бозна куди. А оскільки були вони із скла, то всі бачили, як та рідина тече і булькоче. А ще було чути, як невпинно, заглушуючи рівення водоспаду, смок, смок, смокчуть труби. Річкові береги поросли мальовничими деревами і кущами, плакучими вербами, вільхами і високими купами рододендронів з рожевими, червоними і бусковими квітами. Луки були всіяні тисячами квіточок жовтця. От, вигукнув містер Вонка, підскакуючи і показуючи золотою бумболькою тростини на коричневу річку. Це все шоколад. Кожна краплина цієї річки з гарячого рідкого шоколаду найвищої якості. Най-най-найвищої якості. Цього шоколаду вистачить, щоб заповнити по краї всі ванни всієї країни. Та ще й усі плавальні басейни. Чи не дивовижно? А погляньте на мої труби. Вони засмоктують шоколад і розносять його по всіх фабричних цехах скрізь, куди потрібно. Тисячі літрів щогодини. Любі дітки, тисячі й тисячі літрів. Діти та їхні батьки не могли з подиву промовити й слова. Вони були приголомшені, ошелешені, вражені і розгублені. Їх цілковито збила з пантелику ця вся грандіозність. Вони просто стояли і дивилися. Цей водоспад надзвичайно важливий, вів далі містер Вонка. Він змішує шоколад, розбовтує його, колотить і збиває, робить його легким і пінистим. Жодна інша фабрика на світі не змішує шоколад водоспадом, але тільки так це можна зробити, як належить. Тільки так. А як вам мої дерева? Вигукнув він, вказуючи тростиною. А як мої гарненькі кущики, правда гарні? Я ж вам казав, що ненавиджу потворність. І зрозуміло, що все це їстівне, усе з чогось інакшого і смачного. А як вам мої луки? Подобається травичка і жовтець. Травичку, на якій ви стоїте, любі малята, зроблено з нового сорту м'якої м'ятної цукрової вати, яку я нещодавно винайшов. Я назвав її цукряткою. Скуштуйте стеблинку. Будь ласка, це так смачно. Усі механічно нахилилися і зірвали по стеблинці трави, окрім Августуса Глупа, котрий хапнув одразу цілу жменю. А Віолетта Борегард, перш ніж покуштувати свою стеблину трави, витягла з рота жуйку, з якою вже побила світовий рекорд, і акуратно приліпила її собі за вухом. Яке ж це чудо, прошепотів Чарлі. Який чудовий смак, правда, дідуню? Я б усе це поле з'їв. Захоплено всміхнувся дідунь Джо. Лазив би на чотирьох, як корова, і схрумав би на цьому полі усю траву до стеблинки.
Розділ сімнадцятий. Августус Глуп вилітає в трубу. Гостей фабрики спіткала перша неприємність і перша втрата учасника змагання за головний шоколадний приз. Читаючи розділ, зверніть увагу на те, як спілкуються між собою схвильовані родичі Августуса Глупа. Яку оцінку вчинкам хлопчика висловлено в пісні працівників фабрики Умпалумпів. Августус Глуп упав у річку і миттю зник під коричневою поверхнею. «Рятуйте його!» – замахала парасолькою поблідла пані Глуп. «Він утопиться, він не вміє плавати, рятуйте його, рятуйте!» «Побійтесь Бога, жінко!» – вигукнув пан Глуп. «Я не стрибатиму, це ж мій найкращий костюм». На поверхню знову вигулькнуло коричневе від шоколаду обличчя Августуса Глупа. «Рятуйте, допоможіть, рятуйте!» – залементував він. «Витягніть мене!» «Та не стій, мов пень!» – крикнула пані Глуп на пана Глупа. «Роби щось!» «Та роблю!» – огризнувся пан Глуп, скидаючи піджака і готуючись пірнути в шоколад. Але поки він це робив, нещасного хлопчиська затягувала далі і далі до отвору однієї з великих труб, що звисали в річку. Врешті він геть зник з очей. Його протягло під поверхнею і потужно смоктало в трубу. Пан і пані Глуп поспішили за своїм крихітним супровідником, а п'ятеро умпалумпів на другому березі річки раптом почали підстрибувати, танцювати і шалено гатити в манюсінькі барабанчики. «Дідуню!» – вигукнув Чарлі. «Послухайте їх! Дідуню! Що вони роблять?» «Тсс!» – зашепотів дідунь Джо. «Вони, здається, співають нам пісню». Та з цим хлопчиськом справа марна, бо він мерзенний, а тому знайшли ми кращий шлях йому. Пора, гукнули ми в юрбу, щоб вилетів він у трубу. Б'ють барабани, дзвонить дзвін, і вже невдовзі має він у тім цеху, де зник до речі, побачити кумедні речі. Лиш не журіться, дітки, знов. Августус Глуп живий, здоров, хоч, звісно, змиримося з тим, що певні зміни будуть з ним, бо прогресує організм, як попаде в той механізм. Розділ двадцять четвертий. Верука в горіховому цеху. Верука Солт не могла спокійно насолоджуватися тим, що бачила. Їй постійно хотілося щось привласнити. Умпа-лумпу, білочку. Уважно прочитайте пісню Умпа-лумпів, кого вони звинувачують. Чи погоджуєтесь ви з цим? Поясніть свою думку. Я хочу вчену дресировану білочку. І тут виступив наперед пан Солт, Веручин батько. Так, Вонко, солідно проказав він, витягаючи натоптаного грішми гаманця. Скільки хочете за свою скажену білку? Назвіть ціну. Вони не продаються, відповів містер Вонка. Їй білка не дістанеться. Як це не дістанеться? Зарепетувала Верука. Я зараз зайду і сама собі виберу білку. Не смій, крикнув містер Вонка. Та було пізно. Дівчисько рвучко відчинило двері і забігло в цех. Щойно вона опинилася в залі, як усі сто білок перестали працювати. Озирнулася.
і втупилися в неї чорними намистинками очей. Верука теж завмерла, зирячи на них. Тоді її погляд зупинився на гарненькій білочці, що сиділа край стола зовсім близько до неї. Білочка тримала в лапках горіха. «Чудово», – сказала Верука, – «візьму тебе». Дівчина простягла руку, щоб ухопити білочку. Та поки вона це робила, у першу ж часточку секунди, коли її рука почала рух уперед, у кімнаті все раптом закружляло, ніби спалахнула руда блискавка. І всі-всі-всі білки, що сиділи за столом, стрибнули на Веруку, вчепившись їй у тіло. двадцять п'ять білок схопили дівчинку за праву руку і повисли на ній. Ще двадцять п'ять білок схопили її за ліву руку і теж повисли. двадцять п'ять білок схопили її за праву ногу і притисли її до землі. двадцять чотири білки схопили її за ліву ногу. Лишилася ще одна білка, як було видно найголовніша. Вона видряпалась Веруці на спину і почала стук-стук стукати бідолашне дівчисько по голові суглобами кіхтикам. «Рятуйте її!» – заверещала пані Солт. «Веруку, назад! Що вони з нею роблять? Перевіряють, чи не зіпсута всередині», – пояснив містер Вонка. Дивіться далі. Верука люто боронилася, але білки міцно її тримали і не давали поворухнутися. Білка на плечах і далі стук, стук, стукала дівчину по голові. А тоді білки повалили Веруку додолу і кудись потягли. «Ой, лихо! Вона такий зіпсутий горішок», – сказав містер Вонка. Мабуть, її голова відлунювала порожнечу. Верука борзалася і вищала, та дарма. Дуже маленькі лапки тримали її міцно, і вирватись вона не могла. Куди вони її тягнуть? Верескнула пані Солт. Туди, куди викидають зіпсуті горіхи, пояснив містер Віллі Вонка. До сміттєпроводу. Дісталось пані по заслузі, бо що посіяв, те й пожнеш, і від розплати не втечеш. Та вам тепер, любонь, цікаво, чи хтось судити має право лише Веруку Солт одну, і все розбещення вину приписувати тільки їй. Зіпсутій, але ж не лихій. То хто ж її так зіпсував? Хто її постійно потурав? Нікчему з неї хто зробив, хто гірший тут, хто завинив? На жаль, ця відповідь сумна, бо чітко вказує вона, що лихо власними руками тут сотворило тата й маму, тому радіє цілий світ, що їх забрав сміттєпровід. Що сміттєпровід все одно. Вони поринули на дно. Розділ двадцять п'ятий. Великий скляний ліфт. Як гості Віллі Вонки поставилися до незвичайної подорожі. Розділ двадцять сьомий. Майка Тіві передають по телебаченню. У чому, на вашу думку, полягає небезпека захопленням Майка Тіві? Ну от, вигукнув містер Вонка, підстрибуючи від збудження. Це тестувальна зала мого останнього і найвидатнішого винаходу – телевізійного. А що це таке? Телевізійний шоколад? Стрепенувся Майк Тіві. А щоб ти здоров був! Перестань мене перебивати, обурився містер Вонка. Цей шоколад передається по телебаченню. Сам я телебачення не люблю. Можливо, в маленьких дозах воно не вадить. Але ж дітям ніколи не вистачає маленьких доз. Вони б воліли сидіти цілісінький день і витріщатися на екран. А людей не вгадав Майк Тіві. Чи ви могли б передавати з місця на місце справжню живу людину? Живу людину? Вигукнув містер Вонка. У тебе що, не всі вдома? Але чи можливо це зробити? О, господи, дитино, я справді не знаю. Думаю, що можна було так, а майже впевнений, що можна. А вже ж можна. Хоч я волів би не ризикувати, бо це могло б призвести до дуже неприємних наслідків. Дивіться на мене, кричав він на бігу. Мене найпершого в світі ні, заволав містер Вонка. Майк, заверещала пані Тіві. Стій назад, ти перетворишся на мільйон шматочків. Та Майка Тіві вже було не спинити. Хлопець летів, мов навіжений, а добігши до величезної телекамери, відразу підскочив до рубильника, порозкидавши на всі біч умпалумпів. Бувайте здорові і не кашляйте! Вигукнув він. Рвонув рубильник до себе і стрибнув просто під яскраве світло потужної лінзи. Сліпучий спалах, тоді запалала тиша. У телевізора долинув тонесенький голосочок, ніби там писнула мишка. Привіт, матусю! Пищав Майк. Татку, дивіться на мене! Мене першого в світі передали по телевізору. Хапайте його, наказав містер Вонка. Швидко! Пані Тіві сягнула рукою і зняла з екрана крихітну фігурку Майка Тіві. Ура! Зрадів містер Вонка. Він цілий, цілий і неушкоджений. І це, на вашу думку, неушкоджений? Обурилася пані Тіві, дивлячись на крихітного хлопчика, що гасав у неї по долоні, розмахуючи пістолетами. Зросту він мав два-три сантиметри, не більше. Розділ тридцятий. Шоколадна фабрика Чарлі. Останній розділ – це закінчення історії про Чарлі Бекета і шоколадну фабрику. Його назва підказує розв'язку. Найцікавішою в ній є не вигода, а реакція хлопчика на звістку про подарунок. Як же Чарлі відреагував на те, що він стане власником фабрики Віллі Вонки? Великий скляний міст тепер ширяв високо над містом. У ньому стояли містер Вонка, дідусь Джо, та малий Чарлі. «Як я люблю свою шоколадну фабрику», – сказав містер Вонка, дивлячись униз. Тоді на хвилю замовк, а потім повернувся і глянув на Чарлі з надзвичайно серйозним виразом обличчя. «А тобі, Чарлі, вона теж подобається?» – запитав він. «О, так!» – вигукнув Чарлі. «Думаю, це найчудовіша фабрика на світі. Дуже приємно це чути», як ніколи серйозно проказав містер Вонка. Він не відводив очей від Чарлі. «Так», – повторив він, – «мені надзвичайно приємно чути це від тебе. І зараз я скажу чому». Містер Вонка нахилив голову на бік, а тоді цілком несподівано сяйнув усмішкою, від чого з кутиків його очей побігли крихітні зморщички, і сказав: «Розумієш, люба дитино, я вирішив усе це тобі подарувати. Як тільки підростеш і зможеш нею управляти, фабрика стане твоєю». Чарлі витріщився на містера Вонку. Дідусь Джо роззявив рота, намагаючись щось сказати, але не міг видужити й словечка. «Це щира правда», – запевнив містер Вонка. Тепер уже всміхаючись від вуха до вуха, «я справді віддаю фабрику тобі. Ти згоден?» «Віддаєте фабрику йому?» – не міг повірити дідунь Джо. «Ви, мабуть, жартуєте?» «Я не жартую, я цілком серйозно. Але, але чого це вам забаглося віддати вашу фабрику малому Чарлі? Боюсь, мама з нами не піде», – сумно сказав Чарлі. «Чому це?» «Бо вона не покине бабусю Джозефіну, дідуню Джорджину та дідуся Джорджа. Вони теж можуть перебратися на фабрику». «Не зможуть», – заперечив Чарлі. «Вони дуже старенькі і двадцять років не злазили з ліжка». «То ми і ліжко разом з ними заберемо», – сказав містер Вонка. «У цьому ліфті ліжко поміститься легко». «Ви не витягнете ліжко з хатинки», – втрутився дідунь Джо. «Не пролізе крізь двері». «Не впадайте у відчай», – вигукнув містер Вонка. «Немає нічого неможливого. Ось, дивіться». Ліфт уже ширяв над самісіньким дахом хатинки Бакетів. «Що ви хочете зробити?» – спитав Чарлі. «Хочу їх забрати», – відповів містер Вонка. «Як?» – здивувався дідусь Джо. «Прямо через дах», – пояснив містер Вонка, натискаючи ще одну кнопку. Переклад Морозова за редакцією Негребецького та Малковича.